Іду сама, і ніхто мене не бачить, ніхто не помічає мою біль, ніхто не розуміє, чому плачу, і навіть свій стає немов чужий. Немає місця, щоб від всіх сховатись. Немає часу, щоб піти туди, де можна буде вже не посміхатись, де сльози будуть, як потік води. Кому з людей потрібні твої болі? І хто спроможний серце зрозуміть? Лиш тільки той, хто добре з цим знайомий, і той, кому самому це болить. Та зазвичай вони від нас далеко, нас розділяють тисячі шляхів. Попити з ними чаю було б легко, якби не відстань прожитих років. А нам порою просто необхідно надихатись хвилинами в тиші, щоб дати трішки серцю відпочити, щоб дати відійти своїй душі, щоб просто заспокоїтись від муки, від тих думок, що роєм в голові, перев'язати зранені руки і, відпочивши, встати і знову йти. Але чомусь так часто не виходить зробити так, як хочеться тобі. І вже не йдеш вперед до перемоги, тому що в серці заховав ти біль. Тобі нічого радість не приносить, немає втіхи в світі для душі, і вже нічого в Господа не просиш у ці печальні і самотні дні. Ти тільки хочеш просто полежати, сховатись з головою від усіх, а потім взяти й сильно закричати, щоб той тягар з грудей упасти зміг. Так, з нами Бог, і ми це добре знаєм. Ніхто не забуває з нас про це, та всі ми люди, й всі чомусь страждаєм, і всі ховаєм ми своє лице. В усіх бувають відчаю хвилини, коли стає немилим цілий світ і хочеться потіхи від людини, щоб з кимось біль і муку розділить, щоб хтось сказав, що добре розуміє, що саме зараз є в твоїй душі, хто поглядом єство усе зігріє у найскладніші і найтяжчі дні. Нам всім в житті тепла не вистачає, простих, приємних і малих речей.
Того, від чого серце розцвітає, від чого сльози радості з очей. Ми з вами на землі усі живемо, ми маємо і радощі, і біль, та ми тоді усе в житті пройдемо, коли на поміч друг приходить твій. Нас Бог в житті ніколи не лишає, і тоді, коли у серці буревій, Він нам на поміч ближніх посилає, щоб ми могли здолати смуток свій. І хоч нам тяжко на земній дорозі, і так часто не стає потрібних сил, не забуваймо утішання Божі, бо Він є з нами до останніх днів. Навчимось болі ближніх помічати, які сховались глибоко в душі, і добрим словом змучених обняти, не залишивши їх на самоті. Можливо, зараз це комусь потрібно, і хтось гірко плаче у своїй журбі. Тож будьмо тими, кому завжди видно усіх, хто знемагає у броні, і бути тими, хто їм допоможе, хто зможе підбадьорить і підкріпить. Лиш тільки разом ми пройти все зможем, тож хай нас всіх Господь благословить.